Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Маю насправді купу цікавих речей і досвіду з течиком повнопривідний, який придбали вашим коштом, так, за 200 там тисяч гривень приблизно, скільки десь зо півроку тому. І відтоді там різні файні нюанси, які стосуються повного приводу, важливі. Я впізнав, набув досвіду, ділюся з ним з вами, щоб ви не повторювали можливих там моїх помилок. Ну, зокрема, тому що в українськомовному сегменті Ютуба я такого вмісту не знаходжу. Можливо, ви знайдете, я не знайшов. Отже, треба розуміти, що насамперед ці всі речі, от у мене течик 96-го року, вони вже нормально не молоді, і ну, навіть в Європі майже немає вже запчастин, і навіть в Європі там десь щось хтось креативить і вигадує з нуля, виготовляє, фрезерує, ставить, зокрема, актуатори, механічні актуатори повного приводу, частини вузла, які забезпечують роботу повного приводу. Але зараз мова про муфту, яка працює в парі з демпфером. І демпфер, як мене переконують люди, які цим займаються фахово відновленням цим частин, він за каталогом Volkswagen його немає навіть як окремої частини. Він йде разом з гідравлічною муфтою. Гідравлічна муфта, яка містить в собі фрикціони, так, фрикціони механічні, які працюють за рахунок сили тертя, і гідравлічну частину, там гідравлічне тіло, яке теж там виконує свою важливу роботу. Ось тут, оце комплект. Треба розуміти, що у мене є окремо течик повнопривідний, який працює, і періодично на якому там усуваємо якісь там нюанси, які випливають в процесі роботи. А це окремо мені подарували комплект повного приводу на течик, повністю, просто насипом в мішках. Добродії подарували, забезпечує мені ремфонд. І важливо розуміти, що, наприклад, оцю муфту ставити просто не можна. Категорично не можна в такому вигляді, от як вона є, яку ви бачите і в якій я отримав. Бо тут бракує втулочок, я зараз не можу їх показати, але отут бракує елементів кріплення. І фахівці з їхнього відновлення в Україні кажуть, що це вже саморобка, якась саморобка, якийсь колгосп. І муфти, вони навіть різні. Оці муфти різні для 1.9 і для 2.4. Так само різні вакуумні актуатори, принаймні для покоління Т4, Т5. В рамках покоління Т4 я не маю даних, не маю ніяких версій, чи різні, чи однакові актуатори. Вони стоять на редукторі, тут у мене зараз немає. Але оці муфти різні для 1.9 і для 2.4. Тобто я зараз відправлю цю муфту з демпфером, комплект з ремфонду, який мені подарували, І ми будемо пробувати робити цей комплект на заміну, поміняти на мій течик, тому що на моєму течикові воно вже доживає своє життя. Там прям, ну, доїздити лічені тижні. І поки лічені тижні на течики буде їздити, сподіваємося оце відновити і посилити, і замінити на те, що маю на течикові. Проте це, звісно, буде найпростіше, найкраще, якщо оцей комплект з 2,4. Бо якщо він з 1,9, то там треба буде знову ж таки креативити, колгоспити з дисками фрикціонів, зокрема, там нюанси мені розповіли. Тобто висновок який? Висновок дуже простий. Я в описі під відео, отут, дам контакт людини. Я трохи спілкувався з різними фахівцями з України, в Україні. Цей на мене справляє найкраще враження. Коли у вас будь-які речі стосовно оцього вузла повнопривідного, це течик або Caddy, там, наскільки я знаю, однакове рішення, особливо якщо співпідставних років, так, там 90-ті роки, ви маєте якісь провадити роботи, дуже запрошую проконсультуватися, можливо, там з фото, відео і проговорити, бо тут купа, прям велика купа нюансів, які суттєво впливають на роботу вузла, зокрема і машини, відповідно, взагалі. Це вам зекономить багато часу, грошей та інших ресурсів. Це дуже непроста тема з дуже нормальною кількістю підводних каменів. Користайтеся, це не на правах реклами, це просто я ділюся з вами важливим досвідом, який сам здобуваю. Разом боремо і поборемо. То ця людина за відео, вони здійснюють ремонт і обслуговування, відновлення не тільки гідравлічної частини, а і механічної, і гумової. Тобто 100% цього вузла вони відновлюють в різні способи і посилюють, бо муфти вони роблять посиленими в якийсь спосіб, ну і вони виглядають трохи інакше. Ну, то все вам там покажу. Користайтесь, перемагайте і пам'ятайте, що наша любов до України недостатня.